Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – соковиті вітаміни. Дітки, ви знаєте, що для нашого росту і розвитку нам потрібні вітаміни. Вони бувають різного походження. Це і рослинні, і тваринні. Це овочі, фрукти, молочні вироби, а також це м'ясо і навіть сонечко – це вітамін Д, який сприяє нашому росту та розвитку. А зараз я хочу, щоб ви подивились відео, яке називається «Де живуть вітаміни».
Для чого вони нам потрібні? Де вони знаходяться? Я тобі розповім. Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Вони утворюються рослинами або тваринами і повинні поступати в організм у невеликій кількості. Вітамін А корисний для очей, волосся, шкіри та необхідний для росту та розвитку організму. Міститься в рибі, печінці, абрикосах, моркві, цибулі, яйцях, молоці та інших продуктах. Вітамін В. Він не один, а їх щонайменше шість різних видів. Вони всі дуже важливі для вашого здоров'я, відповідають за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Вітамін В знаходиться в картоплі, крупах, квасолі, банані, житньому хлібі, молоці та багато інших продуктів. Вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму інфекціями, захищає від застуд. Багаті на вітамін С лимон, апельсин, яблука, томати, багато ягід та усі інші фрукти та овочі. Вітамін Д важливий для правильного росту та розвитку вашого скелету. Відповідає за міцність м'язів та кісток. Вітамін Д можна знайти в продуктах тваринного походження, риб'ячому жирі, печінці, яєчних жовтках. Сонячне світло також сприяє виробленню цього вітаміну в організмі. Тому більше перебувай на сонечку, щоб отримати достатню кількість вітаміну Д. Це основні групи вітамінів. Їх дуже багато, понад двадцять вітамінів. Отже, основне джерело вітамінів – це їжа. Хай кожен з вас буде сильним та здоровим.
Домашнє завдання у вас буде таким. Намалюйте, будь ласка, продукти, в яких знаходяться корисні вітаміни. Я чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!